Брати і сестри, мене звати Анатолій. Я дев'ятий пастор, капелан Ірпінської біблійної церкви, майже ваші сусіди. Це мій одинадцятий рік служби зі Збройними силами. Що ще можу сказати про себе, навіть не знаю. Мирний Ірпінь дався важко. Я сам проживаю з родиною у місті Буча останні п'ятнадцять років. У місті Буча перебував в епіцентрі подій, коли все це було. Там прийшлося зняти бірку капелан, брати до рук зброю і захищатися. І це моє було внутрішнє переконання, що це треба робити. Я нікого ні про що не засуджую, але тоді було таке переконання, і його треба було виконувати, так як рашисти вже були в Бучі, і на той момент в Бучі вже нікого не було, ні Збройних сил, ні поліції, були тільки лише добровольці. І тому вони там чинили опір. двадцять сьомого лютого, сьомій двадцять ранку, ми дали бій прямо біля Новуса в центрі міста, на Вокзальній. Ми змогли чуть-чуть їх затримати. тридцять вісім одиниць броньованої техніки, дві із них одиниці ми знищили, остальні прорвалися на Вокзальну. Благо, що в нас була, був зв'язок з сьомою бригадою тактичної авіації, і вони допомогли, сорок четверта бригада артилерійська, Тернопільська, сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців. Це фактично ті підрозділи, які забезпечили мирний Ірпінь і Бучу, от, для того, щоб ми могли тут знову відновлюватися і навчатися в подальшому служити Богові і людям. Так коротко про себе. Хотів би з вами, так як це біблійна година, то ми не будемо порушувати канон вашого монастиря, як кажуть, будемо читати Біблію і роздумувати. І я вашій увазі хочу запропонувати один текст, як побажання для вас, щоб ви, знаєте, зарядилися і пішли далі. Це послання святого апостола Павла до Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий текст.
Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Ще один текст. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайтесь і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові в своїх серцях псалми прославлення, духовні пісні. Це фактичне побажання, яке я бажаю кожному із вас. Зараз дуже важко сказати про те, що мене або вас наповнює повністю Христовий мир. Колись одна людина підійшла до мене на консультацію, ми сиділи і розмовляли, і він каже, ти знаєш, капелане, в мене є мир Христовий, але це до першої повітряної тривоги. І далі я, каже, не знаю, куди він дівається, і ну, він в мене кудись втікає від мене. І його питання до мене було, як його втримати в собі. А і дійсно він правий. Ми коли бачимо повітряну тривогу, ми дуже добре шерстимо телеграм-канали і бачимо, що летить прямо до нас. А де в той час є мир Христовий? І ось тут саме гарне побажання, щоб цей мир Христовий перебував у нас завжди. І апостол Павло, він говорить, нехай перебуває. Тобто постійно перебуває. Не перебуває тільки, коли ми там в укритті, чи нам добре, чи нема повітряних тривог. Але перебуває з нами навіть тоді, коли дуже важко. До речі, дуже важко втримати цей мир Христовий. З однієї сторони, ти віруюча людина і це все розумієш, а з другої сторони, ти поміщений в тіло, яке піддається цим всім речам. І ось тут побажання, нехай перебуває. Як практично затримати мир Христа в собі, коли важко, коли ракети над головами літають? Знаєте, коли я перебував в Бучі, вона вже була повністю окупована. Виходити з підвалу церкви було неможливо. Головне управління розвідки сказало, що не приведи, Господи, тобі піти до себе додому, бо там вже тебе чекають, твій дім вже зломаний і, можливо, він замінований, а можливо, тебе просто там чекають. І ти сидиш в церкві, думаєш, ну, напевно, Слово Боже допоможе мені втримати Христовий мир в собі під час таких надзвичайних подій. Взяв телефон, у мене застосунок є, Біблія і не один. В кого є застосунок Біблія на телефоні? Руку підніміть. О, ви всі віруючі. Сильно. Але ви знаєте, на той момент мені це не допомогло. Батарейка сіла. І немає де зарядити, світла немає вже другу неділю. Я пробував читати, але темно в підвалі. І тоді на пам'ять прийшли тексти зі Святого Письма. Саме на пам'ять прийшли тексти Святого Письма, які колись я вивчав років тридцять тому в недільній школі. І я починав цитувати Слово. І саме Слово допомогло мені зберігати і вгамовувати себе, і зберігати цей Божий мир Христа. Ось чому навіть ваш, це ви е, директор програми е, пасторської, правильно? Директор пасторської програми молився і казав, допоможи нам його вивчати на пам'ять. Це, до речі, дуже важливо. Це не просто тренування пам'яті, чи ви запам'ятаєте, чи ні. Це насправді для вас життєво необхідно, я би так сказав. Нехай перебуває у вас мир Христа. І далі апостол Павло цікаві речі нам також бажає. Мир Христа, до якого ви покликані в одному тілі. Ви що думаєте, що ви одні страждаєте від того, що у вас покидає мир Христовий? А всі ходять з миром Божим і все добре? Ні. Вони також само пробують і намагаються його зберегти. Або надівають маску, що він в них є, але насправді його немає. Покликані в одному тілі. Друзі, одне тіло Христове, воно все страждає. Коли хтось один щось не те робить, втратив мир, страждає все тіло. Тому ми, як церковна спільнота, як тіло Христове, маємо один одного в цьому підтримувати. І тут вже недоречно маску носити, що в мене все добре. А говорити, брате, сестро, я втратив цей мир, допоможи мені. Це нормальне питання, яке можна задати тим людям, яким ви довіряєте. Далі, і будьте вдячні.
Цікаво, да? Бути вдячним. Тут мир Христовий, який ми завжди втрачаємо дуже часто. А тут бути вдячним. Одного разу одна жінка загиблого героя прийшла до мене на консультацію в черговий раз і каже: мені так багато роблять, допомагають, але я всередині себе відчуваю, що я невдячна. Якби вони мені всі зобов'язані щось робити, бо я поклала на алтар свого чоловіка за свободу і незалежність України. І вона в цьому права. Але, каже, невдячність з'їдає мене зсередини. І я відчуваю, що це неправильно, щось треба робити. Вона втратила свого, свого чоловіка до повномасштабного вторгнення. І також заледве вижила в Бучі і попала на останній коридор зелений, який чотири рази виїжджав з Бучі, ніяк не міг виїхати, бо попадав під обстріли рашистів. Але вона попала на нього і виїхала зі своїми дітьми. І цей приклад я їй нагадав, говорю, ну ти ж попала, ти виїхала. Оглянися назад. Подивися, як Бог тебе вів і тобі допоміг. І подякуй йому за це. Вона довго подумала і каже, так, ми можемо лише дякувати за те, що ми пройшли, але ніякому випадку ми не можемо, або нам важко дякувати за те, в чому ми зараз знаходимося, в епіцентрі події. Дуже важко дякувати за війну. Я не знаю, хто може за це подякувати, я не можу. Дуже важко дякувати, коли ти їдеш по району СМУ десь півроку раніше, і всі ці будинки були знищені. І я пам'ятаю, як ми по спеціальному зв'язку говоримо з Ірпінським військовим шпиталем і кажемо, до вас летить ворожа авіація. Терміново всіх вниз. Або взагалі покинути приблизно цю локацію. І Ірпінський військовий шпиталь каже, лікарі кажуть, ми не покинемо, тому що у нас є люди, яких ми не покинемо, вони на лікуванні. Дуже важко дякувати, коли ти в епіцентрі подій насправді.
Тому що ми, пам'ятаєте, я казав, ми всі в тілі. Ми вроді би духовні люди, але ми поміщені в тіло. Дух бадьорий, тіло слабке. Це наша така ситуація, ми з неї нікуди не дінемося. Але ось практичний момент, коли ви вже поза епіцентрами подій пішли трохи далі, хоч на пару кроків. Озирніться. І ви побачите, за що ви будете вдячні Богові насправді. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе. Навчайте і застерігайте самі себе. Слово Христове. В офіцерів Збройних сил є така народна мудрість. Найкраща підготовка офіцера – це самопідготовка. От якщо офіцер самопідготовився ментально, розумово, вмотивував себе, він буде рухатися далі. Але якщо в нього цього всього немає, то він лише носить погон офіцера, а ним насправді не є. Так само і ми, друзі. Навчайте і застерігайте самі себе. Це сказано до вас і до мене. Читайте Слово, досліджуйте його, самопідготовлюйтеся, самоспоряджайтеся. Це допоможе у вашому житті, у вашому служінні. Багато в чому. Коли ви отримуєте, дасть Бог, диплом, кожний на різних програмах, хтось буде стояти з тим дипломом і думати, що з ним робити. А хтось буде стояти, і в нього буде вже чіткий план, що робити. Тому що він самопідготувався, він вклав в себе все, що треба було. Я щиро вам бажаю бути людиною, яка буде тримати цей диплом і буде знати, що з ним робити і що робити далі в житті своєму. З вдячністю співаючи Богові в своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. Прославлення Бога насправді має значущу частину в нашому житті.
Одного разу мій духовний наставник сказав мені такі слова. Наше життя – це місія і прославлення. Але наступить момент, коли місія закінчиться, а залишиться тільки прославлення. Тому, друзі, до місії ми готуємося, її звершаємо, але прославлення вічне. Тому тренуємося на землі. Нам треба тренуватися на землі, тому що прославлення з нами піде до неба навіть. І воно там з нами буде. Місія закінчиться, але прославлення буде. Тому апостол Павло говорить з вдячністю: поклоняйтеся в псалмах, хто як вміє, як кого Бог веде, як хто більше розуміє це, так робіть, тому що прославлення з вами піде до вічності. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви покликані в одному тілі. Будьте вдячні і готуйтеся до вічного прославлення. Амінь. Давайте помолимося. Господи Боже, безмежна Тобі подяка за те, що Ти благословляєш нас, ведеш. Дякую, що Ти бережеш нас в надзвичайні події. Господи, я прошу Тебе зараз за кожного мого брата і сестру, які тут навчаються, щоби Ти вів їх своїм шляхом, щоби в них перебував мир Твій, в нас, в кожному, Господі, бо ми його дуже сильно потребуємо. Благослови нас саморозвиватися в Тобі, в Твоєму Слові, вивчати його на пам'ять, Господи, поглиблюватися в ньому і знати, що ми будемо робити далі. Знати, що робити, як робити Твою роботу, Господи. Благослови нас невпинно поклонятися Тобі, прославляти Тебе своїм життям, своїми діями, своїми піснями і своїми справами, Господи. Країну нашу благослови, звільни нас від окупанта, пішли, Господи, перемогу і мир, пішли це чудо, на яке ми не заслужили. Не тому, що ми українці, Господи, але тому, що Ти милосердний, люблячий і прощаючий, і той, хто дає перемогу. Благослови нас цим в ім'я Ісуса, для Твоєї слави. Амінь.